Продавець у мене питає: "А ви звідки?" Я кажу: "З України". Каже: "О, а ви любите росіян?" Ми їх ненавидимо. А чому? Тому що вони нас вбивають. А Путіна любите? Тут я вже напряглась, кажу: "Не любимо". А ви звідки? Він каже: "З Афганістану". Ми теж їх не любимо. Ви ж бачили, що вони робили у нас 25 років. Я розмовляла з продавчинею в центрі Вашингтона, в магазині, і вона мене питає: "Ви звідки?" Кажу: "З України". Вона каже: "А кого у вас більше в Україні, євреїв чи українців?" Мене дуже здивував такий акцент, такого питання я ще не чула. Кажу: "Ну, взагалі-то українців, ми християнська нація". Вона каже: "Так у вас же ж президент єврей". Я у неї одразу питаю: "А ви звідки?" Вона каже: "Взагалі я з Ірану. Живу в Америці, а взагалі з Ірану". І тут до мене доходить, що наскільки працює сильно пропаганда москалів, якщо навіть в Америці, в Вашингтоні жінка з Ірану думає, що у нас в Україні там ледь не всі євреї. А що тоді взагалі думають в Ірані? Мабуть, у них там працює пропаганда, що Росія ледь не з євреями в Україні воює. Що ви думаєте на цю тему? Пишіть в коментарях.